Вона вже не така сумна і нежива, якою була зовсім недавно. Цій багатоповерхівці, що на Північній Салтівці, дісталося від прильотів. Частки снарядів легко пройшли скрізь товсті стіни, руйнуючи все на своєму шляху. Все, що люди наживали роками, дісталося і конструктиву будівлі. Ось як згадують ті страшні моменти мешканці цього будинку.
Без слез нельзя ничего рассказать. Прошу прощения.
Мне пятьдесят один год, я плакал, когда я тут сюда зашел. Ну, да.
У меня тут родители оставались в тот день. И просто люди бежали в халатах, в пижамах, э, с котами в руках, с детьми. Это страшно. Ну, сейчас плакать буду. <laughs> Серьезно, это тяжело.
В результаті вибухової хвилі були пошкоджені стінові панелі, покрівля та несучі конструкції будівлі. Зовнішня стіна відійшла на десять сантиметрів, нам прийшлося її демонтувати. При виконанні демонтажних робіт ми використовували баштовий кран.
Далі ми почали відновлювати стіни за допомогою піноблоків, кирпічної кладки та усилювали стіни металоконструкціями. Цей процес займав деякий час, після чого ми приступили до покрівельних робіт. Зараз займаємося відновленням фасаду та внутрішніми роботами, а саме штукатурка, шпакльовка, фарбування та облицювання плиткою підлоги. На даний час більшість мешканців повертаються до своїх квартир, в яких ми відновили комунікації, а саме водопостачання, теплопостачання та електрику. Наші роботи вже на фінальній стадії, і я впевнений, що мешканці даного будинку будуть задоволені нашою роботою.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.